25 серпня 91-го року. Мінськ. Верховна Рада Білорусі голосує за вихід зі складу СРСР. Але на вулицях ні прапорів, ні сліз радості. Це тихе, майже кабінетне рішення. Ні велелюдних зібрань, як у Києві, ні відчуття, що країна відновлює свою державність. Швидше бюрократична формальність, продиктована моментом і підтримана лише невеликою кількістю прихильників. Країна продовжувала жити в СРСР з червоним прапором, радянським гербом і портретами Леніна у кожній школі. Багатьом здавалося, що навіть серпневі події в Москві, коли Єльцин героїчно перечекав ГКЧП, жодним чином не вплинули на їхнє життя. Чому так? Існує кілька пояснень. Одне з них – у білорусів майже не було власної історії незалежної держави. Їхнє минуле розчинене у Великих князівствах, Речах Посполитих, Російських імперіях. Навіть короткочасна Білоруська Народна Республіка 1918-го не стала національним міфом, як УНР для українців. На відміну від України, де козацькі республіки, Гетьманщина, визвольні змагання ХХ століття створювали тяглість боротьби, білоруська ідентичність існувала переважно в чужих наративах. І радянській пропаганді не довелось докладати великих зусиль, аби інтегрувати цю розмиту пам'ять у загальносоюзну. В Україні ж навіть попри значний відсоток тих, хто не бачив себе поза СРСР, національні символи стали опорою руху до незалежності. У Києві в ті дні синьо-жовті прапори, емоція відновлення справедливості, десятки тисяч перед Верховною Радою і мітинги по всій республіці. У Мінську спокійна реакція. Хоча мітинг і відбувся, кілька тисяч людей на площі можна було назвати масовим лише за білоруськими мірками. Для більшості білорусів незалежність виглядала не як результат боротьби, а як побічний ефект розвалу СРСР. Україна зустріла 1991 рік із готовою історичною рамкою. Ми вже були державою і знову станемо. Лідери руху, національні та демократичні партії апелювали до Запорізької Січі, УНР, акту злуки, навіть до ОУН та УПА як символів боротьби за самовизначення. Туга за СРСР була і в Україні, але саме ці національні міфи та образи минулої незалежності поступово схиляли суспільство до нового курсу. У білорусів такого ґрунту не було. У протистоянні змінам 90-х вони спирались на те, що добре знали – символи і цінності радянської доби.
Першим лідером незалежної Білорусі став Станіслав Шушкевич, вчений фізик, а не комуністичний функціонер, що істотно відрізняло його від більшості лідерів нових пострадянських країн. Він був моральним авторитетом, подібним до тих, хто приходив до влади у Чехії чи Польщі, як етичний компроміс. Але без політичної машини він програв Олександру Лукашенку, популісту, який обіцяв повернення золотих часів СРСР, дешеві товари і порядок. Країна швидко розвернулась назад у радянське минуле. Його курс – інтеграція з Росією, збереження радянських інститутів і методів управління. Заборона приватизації великих підприємств не лише залишила економіку в радянському минулому, а й позбавила країну політичної незалежності. Усе задля збереження влади. Формально Білорусь відзначає незалежність не в серпні, а 3 липня, у день визволення Мінська від нацистів. 25 серпня не є офіційним святом, ба більше, у публічному просторі воно майже під забороною. Держава воліє не нагадувати, що ця дата – початок її власної історії поза СРСР. Схожі історії були і в інших регіонах. Придністров'я фактично залишилось радянським анклавом. В Абхазії радянські гасла легко поєднуються з новою незалежністю. А на Донбасі нова місцева еліта, яка збагатилась за рахунок земляків, пояснювала всі проблеми Києвом, Кравчуком і навіть Степаном Бандерою. Збереження тяглості радянської доби ставало політичним товаром. Сьогодні Білорусь живе у режимі стабільності, яку побудував Лукашенко. Зовні виглядає незалежною, але за змістом радянський реплікант з авторитарним контролем, економічною залежністю від Москви і новими зв'язками з Пекіном. Для білорусів незалежність радше дата в календарі, ніж щоденна реальність. Україна ж, яка проголосила свою незалежність лише на один день раніше і заплатила за свій вибір війною та тисячами життів, сприймає цей статус як найвищу цінність. І поки ця різниця зберігається, шляхи наших країн залишатимуться різними.